А говорити ми будемо про те, що колеги із проєкту «Схеми» отримали доступ до телефонів російських військових, і вони встановили секретну систему вербування тисяч росіян на війну проти України. І моєю співрозмовницею буде журналістка-розслідувачка проєкту «Радіо Свобода. Схеми» Валерія Єгошина. Валерія, вітаю вас.
Вітаю.
Скажіть, хто керує вербуванням і що ви, зрештою, на цих фото та відео побачили?
Насправді я хотіла би уточнити, що це розслідування ґрунтується не тільки на фото-відео з телефонів. Це є великий масштабний проект, де ми проаналізували фактично півтора року роботи цієї так званої приватної військової компанії «Редут». Ми працювали дійсно з телефонами, ми працювали з ідентифікацією особового складу, з відкритих джерел та, зокрема, з документів, які, які ми фізично знайшли на територіях, деокупованих від російських військ. Ми працювали з даними телефонних трафіків, ми працювали з супутниками, тобто це таке велике комплексне дослідження. Відповідаючи на ваше питання щодо того, хто керує або курує це угруповання, це Головне розвідувальне управління Генштабу Російської Федерації. Ми називаємо кілька імен, зокрема, це такий пан Алєксєєв, який є замголови ГРУ, і він <clears throat> є одним з авторів цієї концепції умовних П В К.
Якщо це приватна армія, то кому вона належить? Ну, от ви ГРУ називаєте. Чи, чим це, цей редут можна, ну, як, як його можна порівняти, до прикладу, із П В К «Вагнер»? Чи це недоречне порівняння?
Насправді, взагалі недоречно такі компанії, як «Вагнер» і як «Редут», називати приватними військовими компаніями, оскільки, не дивлячись на те, що президент Путін, мені здається, десь тиждень тому знову сказав, що П В К в Росії нема, це, можливо, єдина його заява, яка відповідає дійсності, оскільки це не приватні військові компанії. Як раніше розслідувачі доводили, що за Вагнером стоїть адміністрація президента Путіна, точно так само ми зараз доводимо, що за так званою приватною військовою компанією «Редут» стоїть головне управлі... головне розвідувальне управління Р Ф. Тобто, по суті, це є такі тіньові армії державні, які видають себе за приватні військові компанії.
Скажіть, а от чи, ну, як вони вербували, можете розповісти? І як довго тривав цей процес, і чи триває він досі? Тобто цей редут, він існує і наразі?
Так, е, те, що ми можемо підтвердити документально, це те, що в ряди редуту почали набирати вже наприкінці двадцять першого року. Тобто, вочевидь, Росія готувалася до повномасштабного вторгнення і робила ставку, зокрема, на такі так звані приватні військові компанії. Ми поговорили з чотирма найманцями цієї так званої П В К. Вони повідомили, що кілька з них повідомили, що вони, наприклад, вже прибували на точки збору наприкінці двадцять першого року. Найм, пошук людей і вербування в ці компанії проводиться різними шляхами. Це і оголошення, це і так зване сарафанне радіо, оскільки, наприклад, один з найманців, з яким я поспілкувалась, він відверто казав, що його друг, знайомий, привів в цю компанію. Тобто цей чоловік, який став згодом командиром однієї з рот, він набрав фактично всю роту, просто створивши телеграм-чат і розповідаючи людям, що вони там можуть заробити, класні умови і так далі, і так далі. Також ми поговорили з колегами з десятками рекрутерів, телефони яких змогли віднайти у відкритих джерелах. Ми намагалися дізнатися, що може дізнатися просто звичайний громадянин Росії, який захоче найматися в цю компанію. Зокрема, ці рекрутери, вони говорили про, про умови, на яких набирають найманців, і вони, кілька з них відверто говорили також, що курується ця компанія з ГРУ ГШ, знову ж таки. Відповідаючи на питання, чи вони продовжують свій шлях в Україні, так. Ми встановили повністю їхню географію, починаючи від початку повномасштабного вторгнення. Це була Київщина, це була Харківщина, Донеччина та Луганщина. Наразі підрозділи, різні підрозділи цієї так званої П В К виконують свої завдання в районі Донеччини.
Я нагадаю, що ми говоримо із Валерією Єгошиною, журналісткою, розслідувачкою проєкту «Радіо Свобода. Схеми». Ви слухаєте Громадське радіо, у студії працює Валентина Троян. А чи завжди ну, ті люди, які йшли, погоджувалися, так, яких вдавалося вербувати, робили це добровільно, чи представники редуту їх залякували або маніпулювали якимось чином?
Дякую за це питання. Мені здається, якраз дуже важливим наголошувати на тому, що ці люди виключно добровільно, виключно за гроші пішли воювати проти України.
Тобто про ніяку примусову мобілізацію або залякування, або шантаж, або обман не йдеться. Тобто це виключно добровільно люди пішли воювати. Я питала тих найманців, з якими нам вдалося поспілкуватися, про їхню мотивацію. Вони, звісно, що не надто активно хочуть відповідати на такі питання, але те, що вдалося з них витягти, вони сформулювати нормально свою мотивацію не можуть. Тобто хтось каже, що він піддався на те, що російська пропаганда наголошує там якісь ці міфи про нацистів. І він нібито хотів звільняти Донбас від нацистів. На моє питання, чому він тоді зайшов на територію Київської області, чоловік відповів, що в нього просто в школі по географії була двойка. Це цитата. Але, в принципі, вони відкрито говорять про те, що головною мотивацією для них, для них дійсно стали гроші.
А які суми їм обіцяли, якщо вони поділилися такою інформацією?
Насправді вони поділилися такою інформацією. Всі четверо сказали, що це було біля двох тисяч доларів. Також, незалежно від них, ми змогли знайти самі контракти, які підписують ці найманці, наголошую, з фіктивними, насправді, юридичними особами. Там також зазначені аналогічні суми, це близько двох тисяч доларів на місяць.
Я розумію, що це буде наївне питання дещо, але я його поставлю. Вони взагалі ким вважаються на території Росії? У них є якісь гарантії, як у кадрових військових? От їх, їм обіцяли якусь, я не знаю, допомогу, пільги, якщо з ними на війні щось станеться?
Угу. Насправді в цих контрактах з фейковими компаніями, які нам вдалося дістати, прописані, наприклад, такі гарантії: це двадцять п'ять тисяч доларів за поранення і шістдесят тисяч доларів у випадку смерті має надаватись родичам. Проте у документах, які ці окупаційні війська залишили в частині Харківської області, ми змогли знайти згадку про те, що, наприклад, один з бійців, Олександр Копельцов, його звати, якщо я не помиляюсь, загинув ще на території Київщини. Тож ми почали шукати інформацію саме про цього чоловіка і, зрештою, віднайшли публічні звернення його родичів до адміністрації президента Росії Путіна про те, що їм досі, тобто вже півтора року минуло, як їм не видають отримані ці, перепрошую, обіцяні ці гроші. Тобто, насправді, з одного боку, Росія нагороджує цих найманців за так звану відвагу і так звану мужність. З іншого боку, потім родичі цих людей півтора року намагаються отримати нібито гарантовані ним виплати.
Нагадаю, що ми говоримо з Валерією Єгошиною, журналісткою-розслідувачкою проєкту «Радіо Свобода. Схеми». Ви слухаєте Громадське радіо, при мікрофоні Валентина Троян.
Валерія, ми вже тут трохи про мотивацію поговорили, а ці найманці, з якими ви мали розмову, вони, ну, ви їх питали або, може, зрозуміли для себе, яка їхня мотивація з вами спілкуватися? Чому вони пішли на контакт?
Мені складно відповісти, що саме їх мотивувало, проте я можу сказати, по-перше, треба уточнити, що ці розмови відбувалися в СІЗО.
Угу.
Тобто ці найманці, з якими ми поговорили, вони вже не військовополонені, вони є засуджені українським судом за доведені катування місцевих мешканців Харківщини. Чому вони погодились, я не знаю, яка в них була мотивація. Проте я можу сказати, що ці розмови вони були кількагодинними, оскільки від початку вони так досить стримано і складно відповідали на питання. Проте згодом вони всі до одного розговорювались і починали вже там більш так розлого відповідати на поставлені питання.
Ви у них, ви з ними говорили про те, чи хочуть вони обміну і чи планують вони, можливо, залишитися, хтось не хоче в Україні?
Ні, насправді всі вони е, хочуть потрапити на обмін. В мене є інформація, що двох з них вже обміняли. Е, вони говорили, я їх питала просто, е, які в них плани на майбутнє, оскільки їх засудили до одинадцяти років ув'язнення. Е, вони всі казали, що плани на майбутнє – це помінятись в Росію і далі жити своїм життям. Е, також я питала їх, чи планують вони повертатися знову на війну. Принаймні, голосом вони стверджують, що ні, і запевняють, що вони хочуть на хуторі кормити курочок. Це також цитата.
А от не побоюються вони, що до них будуть питання після повернення з полону, ув'язнення в Росію за ці інтерв'ю?
Чесно кажучи, мені це невідомо.
Тобто, ну, не говорили, не питали про таке. Гаразд. І скажіть, от е, всі вони саме найманці, чи, можливо, ви мали розмову з тими, хто вербував? От саме вони вербували? Оці четверо.
З якими ми фізично спілкувалися, записували інтерв'ю, це були, власне, найманці.
Угу, угу.
Проте, як я вже казала, ми поспілкувалися з колегами десь з десятком рекрутерів в телефонному режимі, які знаходяться на території Росії, які, власне, вербують людей у різні підрозділи редуту.
Наскільки охоче вони спілкувалися, і чи це було якесь аноні... ну, анонімне спілкування, бо ви мали контакти і просто дзвонили, розпитували, не представляючись, чи це було таке відкрите спілкування, тобто вони розуміли, хто, хто, хто з ним говорить?
Ми телефонували в форматі такому, щоб змогти дізнатися, що може дізнатися пересічний росіянин, який би хотів найнятися до одного з підрозділів.
Угу.
Відповідно, вони спілкувалися, ці рекрутери, достатньо відкрито, вони розповідали там вже до деталей просто, що треба взяти з собою, наприклад, на точку збору. Вони говорили про те, що там мінімальна снарягу видають, проте краще там щось підготуватися. Вони активно заохочували підписувати ці так звані контракти з фіктивними компаніями. Вони відверто говорили про те, що ми, там, наприклад, давайте підпишемо контракт, але зарплатню ми будемо видавати вам готівкою, оскільки вас це може зацікавити, бо це дає підстави не платити аліменти або не розраховуватись по кредиту, оскільки офіційно податкова не побачить, що у вас були якісь приходи грошей. Тобто так, рекрутери говорили достатньо відкрито і активно рекламували такий формат так званої служби.
Скажіть, а чи маєте ви інформацію про те, що цей редут вербував жителів окупованих територій України?
Насправді, під час ідентифікації особового складу ми знайшли кілька людей, які, наприклад, є мешканцями Донецьку або Донецької області. Проте ці люди, вони не думаю, що це дуже репрезентативна вибірка, оскільки, наприклад, там один з них, Олексій Верещагін, він ще з чотирнадцятого року достатньо відомий і журналістам, і Службі безпеки України, як такий активний учасник так званого антимайдану. Потім він воював у складі кількох інших підрозділів, потім він, от, власне, перейшов в редут і, наприклад, на Київщину він заходив у складі одного з підрозділів редуту, це називається «Вовки». Наразі, коли ми вже випускали це розслідування, ми знову подивилися, де цей Верещагін зараз. Зараз він розбудовує ще один підрозділ у складі редуту, який називається вже Олександр Невський. Тобто у складі редуту ми знайшли кілька українців, проте, повторююсь, я думаю, що це максимально не репрезентативна вибірка, оскільки це такі відомі персонажі.
Валерія, а ви, ну, якщо повертаю, повернутись до розмови з цими найманцями, вони розповідали, ну, взагалі, що вони робили, як проходила їхня так звана служба, розпитували їх про воєнні злочини, які вони, їхні побратими, вчиняли на окупованих територіях. От ці моменти вони розповідали?
Так, насправді вони, звісно, неохоче говорили на цю тему, проте ми з ними спілкувалися вже після вироку українського суду, в якому в самому судовому рішенні можна було детально досить почитати все, що вони наробили. Мені здається, можливо, на момент нашого спілкування, принаймні початку нашого спілкування, вони не зовсім розуміли, що, наприклад, я почитала вже це судове рішення, тому коли я їх питала, наприклад, ви били людей? Вони спочатку відповідали ні, а потім я їм розповідала про те, що так вас вже засудили за катування, ви вже зізнались на суді, вас вже опізнали постраждалі, і тому я перепрошую, але я вас змушена ще раз запитати, чи ви били людей? І вони такі, ну да, били. Били, було діло. Я їх питала про мотивацію, і в нас зараз є в офісі така, такий жарт про геніальні вислови. Один з них сказав: «Я сожалею, потому что выполнял приказ, но не сожалею, потому что выполнял приказ». Ну, тобто, от вони так відповідають на ці питання. На цю тему їх розговорити дуже важко. Проте щось вони намагались теж пояснити. Один з них казав про те, що я бив людей для того, щоб вони зізнавались. І на моє уточнююче питання, чи люди зізнавались, він дуже швидко, не роздумуючи, відповідав: ні, не зізнавались, бо за ними нічого не було. Це, наприклад.
Тобто вони розуміли, що вони б'ють людей, які не можуть їм нічого розповісти, бо нема чого говорити на їхні запитання. Просто били людей.
Так.
Виходить так.
Так, при, при цьому я коли їх запитала, там, як взагалі, мені насправді було як журналістці, не тільки як журналістці цікаво з ними поговорити, а як з людиною, як людина просто, от пробувати все ж таки зрозуміти, яка мотивація, що відбувається в голові у людини, яка приходить до іншої людини додому і б'є її. І я їх дуже багато розпитувала про те, от як це відбувалося, як ви увірвалися там додому до людини і забрали її. І один з них мені каже: ні, почекайте, ми були досить привітні, бо ми е, спочатку е, сказали «добрий день». Я кажу: добре, але ж потім ви надягнули йому мішок на голову і закували руки. Він каже, це було для його безпеки. Я кажу, якої його безпеки? Ну, я веду до того, що так, вони, я не думаю, що вони сильно шкодують про те, що вони зробили, бо їм це казалось досить нормальним, і тут якраз в нагоді стали ці якраз телефони, до яких ми змогли отримати доступ. Тому що спочатку я поспілкувалася з цими найманцями в СІЗО, і вони, звісно, що виглядали такими, знаєте, досить винуватими. І казали, оце, ну, це був наказ, ми просто виконували наказ, плюс ми намагалися спочатку привітатися з людиною, а зв'язували ми людину, оскільки е, Це було для його, його безпеки. І вже потім, коли ми змогли отримати ці відео з телефонів, на них були ті самі найманці, які просто співали пісні дорогою, вони знімали себе дорогою до майбутніх жертв катівень. Вони співали пісні, вони сміялися, вони травили байки, вони казали, вже потім вони навіть знімали, як вони везуть постраждалого в катівню, і вони себе знімали і казали жарти на кшталт: ми зараз веземо пасажира, то в нас виходить блаблакар. Ну, тобто, і виявилось дуже корисним порівняти, як люди про це розповідають, люди-найманці, я маю на увазі, як вони про це розповідають, і порівняти, так, повернутися в минуле, як вони себе поводили під час того, як вони забирали жертв для катівень.
Валерія, а хто вони взагалі? Ну, вони розповідали про своє життя до того, як вони потрапили в Україну?
Мова про цих чотирьох чи взагалі про склад найманців редуту?
Е, ну, в принципі, цікаво. Можливо, ті, з ким ви говорили, ну, не, не дуже презентативні. Ну, ну, а, ну, а взагалі, якщо ви якусь тенденцію так проглянули, хто вони, ну, я ж не знаю, як, який обсяг інформації вам вдалося зібрати про, е, ну, таку велику кількість людей. Ну, а ті ж, ймовірно, могли про себе розповісти.
Ну, насправді ми як розслідувачі спираємось більше на більш такі підтверджені дані, ніж на те, що в інтерв'ю говорять самі найманці, тому ми змогли ідентифікувати е, і проаналізувати дані щодо біля двох сотень найманців підрозділів редуту. Е, дев'яносто вісім з них ми ідентифікували повністю, включно з біографіями. Тому я можу поділитися такою статистикою, яку ми також опублікували, бо нам було, в принципі, цікаво дослідити такий якісний склад підрозділів. Наприклад, біля третини з них раніше воювали у складі так званої пе ве ка «Вагнер». Десь двадцять відсотків воювали в Сирії на боці режиму Башара Асада. І також ми навіть окремо попрацювали з базою судових приставів Російської Федерації. Ми просто вручну пробивали там імена всіх ідентифікованих військовослужбовців, і ми змогли нарахувати, що разом вони всі мають суму боргу по кредиту біля двохсот тисяч доларів. Тобто, якщо говорити загалом про підрозділи, це люди, які вже не вперше, насправді, велика частина них не вперше виявляє себе на війні. Деякі з них, багато насправді, мають кредити.
І це люди, ну, насправді дуже різного віку. Тобто ми зустрічали вже таких дорослих людей, які раніше там були якимись російськими офіцерами, і зустрічали там умовних тридцятирічних будівельників, які вирішили таким чином заробити і піти на війну проти України.
Підприємців там не було, <laughs> наскільки я розумію.
Були.
Були?
Да, це були такі більш поодинокі випадки, тому вони не увійшли в таку багато велику статистику, але насправді там, от, боже, там насправді було їх дуже багато.
Угу.
Я зараз вже згадую самі свої ж фрази з нашого кіно. Там були рецидивісти, ресторатори, перукарі, на, на будь-який смак.
А, скажіть, а вони, е, ну, в принципі, е, <laughs> мабуть, будемо вже прощатися. І я вам дякую за роботу, ту велику, яку ви проробили і до цього розслідування, і до...
Дякую.
Та, і, ну, і в цілому о, подякувати хочу вашому проєкту. І нагадаю, що ми говорили з Валерією Єгошиною, вона журналістка-розслідувачка проєкту «Радіо Свобода. Схеми». Ми говорили про розслідування щодо секретної системи вербування тисяч росіян на війну проти України. От пані Валерія розповіла про те, скільки вони проаналізували різних анкет, працювали з відкритими даними, і також їм вдалося отримати доступ до телефонів декого з цих найманців і побачити фото та відео, які вони знімали вже безпосередньо, коли потрапили в Україну і перебували в окупованих населених пунктах. Нагадаю, що ви слухаєте Громадське радіо, Валентина Троян у студії, Ігор Онисенко за звукорежисерським пультом, і після невеликої паузи продовжимо ефір.
Ми є, були й будем. Інформаційний маратон на Громадському радіо.